Обласних організацій.
Статистика диктує позитиви. В області і нарощено індекс промислової продукції, і борги із виплати зарплати скорочено, і нові робочі місця створено. Допоки статистика вражає цифрами, очільник області зі свого боку звітує – не все вдалося зробити. Поки що промисловість лише стабілізували, розвиватись вона почне дещо пізніше. У дві тисячі одинадцятому році обласна влада планує визначитись із індустріальними центрами Житомирщини, які в подальшому і формуватимуть промисловість усього регіону.
Без крупних індустріальних центрів ми не зможемо мати, я це неустанно повторюю, малого і середнього бізнесу. А без малого і середнього бізнесу у нас ми не подолаємо безробіття. Ми не подолаємо е, низьких цих зарплат, а, а за тим і пенсій. І ми тоді не ліквідуємо ті руїни, які навколо нас оточують багато хто звик, я, слава Богу, не звик і не звик тут, що в Житомирі.
На сьогодні промисловість області формують чотириста дев'яносто два великих, середніх та малих підприємства. За минулий рік усі промислові об'єкти заробили майже сімдесят мільйонів гривень прибутку і продали більше своєї продукції, ніж у дві тисячі дев'ятому році.
В цілому за минулий рік промисловим підприємствам області реалізовано продукції споживачам та надано послуг на десять і вісім десятих мільярда гривень. Це на два майже мільярди більше, ніж за попередній дев'ятий рік. Найбільша частка в обсягах реалізації промислової продукції припадає на місто Житомир – тридцять два відсотки, Коростень, Бердичів, Малин та Новоград-Волинський в межах семи-п'яти, а серед районів Новоград-Волинський шість, Житомирський п'ять та Володарсько-Волинський три і вісім.
Нині на промислових просторах зайняті понад шістдесят тисяч працівників. Усі вони, згідно звітів чиновників, у дві тисячі десятому році стали заробляти більше. Зарплата зросла, кількість робочих місць збільшилась.
На сьогодні в промисловості чисельність штатних працівників становить шістдесят п'ять тисяч осіб. Загальні тенденції щодо зростання середньомісячної заробітної плати працівників промислових підприємств області збереглися і в дві тисячі десятому році. Середньомісячна номінальна заробітна плата штатного працівника в січні-листопаді склала тисячу вісімсот шістдесят гривень, в тому числі в листопаді дві тисячі тридцять шість гривень. Це в два і два десятих рази вище рівня мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму на одну працездатну особу.
Якщо дві тисячі десятий рік свою частку позитиву у промисловість уже вніс, то дві тисячі одинадцятий, за словами обласних чиновників, має не лише досягнути цих показників, а й перевищити їх. Як зазначив очільник області Сергій Рижук, до кінця березня буде остаточно сформований проект розвитку промисловості області на поточний рік.